Сьогодні у Чернігові розпочався конкурс на заміщення вакантних посад керівників та працівників територіальних сервісних центрів. Всього 28 вакансій. Все проходить у прозорій та відкритій формі. Кожен, хто вважає себе гідним посади, може потрапити на конкурсний відбір.
Участь можуть приймати громадяни України, яких є базова або вища освіта, досвід роботи, бажання працювати, відкритість, прозорість, просто бажання працювати і приносити добробут нашій країні.
Всього в області 4 сервісних центри – в Чернігові, Ніжині, Прилуках та Мені. Бажаючих зайняти вакантні місця виявилось чимало, майже 60 чоловік. Сама система відбору складається з трьох етапів і найважчим є тестування.
Тестування проводиться на сайті Національної держслужби в онлайні, тобто питання вибірково вибирає комп'ютер самостійно. Тестування проходить 40 тестових питань, 40 хвилин. Групи тестів – це 4 групи тестів, з кожної групи вибирається по 10 питань. Групи запитань були викладені на сайті Національної держслужби по 100 запитань за напрямками. Це Конституція, державна служба, антикорупційна діяльність та інші специфічні питання.
Якщо кандидати дають більше 24 правильних відповідей у тестуванні, переходять до наступного етапу. І тут вони вирішують практичні завдання, пов'язані з їхньою майбутньою роботою. Фіналом відбору є співбесіда, на якій і з'ясовують придатність кандидата. Таким чином планують повністю оновити кадри в регіональних сервісних центрах. І, що цікаво, колишні працівники не мають ніяких переваг перед новачками, всіх оцінюватимуть за однаковими критеріями. Тож відбір триває і вже скоро стануть відомі імена нових керівників та працівників служб.